Місце реєстрації моє – село Мілова Балаклійського району, і воно було окуповане, тому ми зараз внутрішньо переміщені в селище Рогань. У мене двоє дітей, старший мій син йде до одинадцятого класу, а менший йде до другого класу.
Проєкт направлений на підтримку місцевого населення та внутрішньо переміщених осіб в Харківській та Донецькій областях. Наразі ми підтримуємо таку категорію населення, як діти перших-четвертих класів.
Зібрати набори для першачків, для другокласників, для дітей, які йдуть в початковій школі, це такий собі квест, який потребує не лише моральних сил, але й матеріальних затрат. В цьому наборі дуже потрібні речі, я мама з досвідом, і тому вже бачу, що речі якісні, класні, і картон, і пластилін, і фломастери, олівці, бутилочки. Все найважливіше те, що потрібно дитині. Тому ця дуже допомога потрібна, важлива і необхідна для моїх дітей. Фаворит – це пластилін і бутилка. Він їх роздивлявся найдовше, найбільше. Пластилін буде сьогодні вже у нас на стінах. Я мрію, щоб було майбутнє у нас, щоб ми могли думати про майбутнє, а не жити сьогоднішнім днем. Щоб можна було бачити і знати, куди твоя дитина піде навчатися, ким вона буде працювати, щоб можна було мати таку мрію, наприклад, мрію про своє житло. Ти хочеш його мати в рідному місті, селищі, щоб ти міг на нього збирати і йти до нього. Мрія вона є, але ми зараз всі розуміємо, що вона якась нездійсненна, бо ти не знаєш, чи можеш ти її реалізувати тут, і чи не розбомблять твоє житло сьогодні, завтра або вночі.